Вітаю, ви дивитесь новини на 11-му телеканалі. Далі про найважливіше за день. І протягом нашого випуску з нами працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І у випуску говоритимемо про таке. Атака ворожих дронів на Дніпропетровщину. ППО вкотре відпрацювала усі безпілотники. Руський мир перетворив квітуче село на руїни. Наші кореспонденти повернулися з Донеччини. У Дніпрі рятувальники нагородили семикласника. Хлопець з перших хвилин трагедії 14 січня волонтерив біля багатоповерхівки на Перемозі. Тривожна ніч в області. Чотирма безпілотниками росіяни атакували Дніпропетровщину. Ворожі дрони, за попередньою інформацією, запустили з Брянської області РФ. Наші сили ППО успішно їх відпрацювали.
Попередньо це були шахеди. Всі 4 БПЛА знищили наші військові з повітряного командування «Схід».
І чергова хвиля псевдомінувань у Дніпрі. Невідомі повідомили про вибухівку у відділенні банку та у найбільшому торговельному центрі міста. Надзвичайникам довелося обстежувати майже два десятки приміщень. В результаті перевірки небезпечних пристроїв не виявили. Збиті ворожі дрони, обстріляна росіянами школа у Краматорську та Бахмут, який і досі тримає оборону та виснажує окупантів. Про все це далі у нашому традиційному огляді.
Минулої ночі ворог скерував по Україні 15 дронів «Камікадзе Шахед». 13 з них збили наші сили протиповітряної оборони. Безпілотники запустили з північного напрямку.
Атакували з півночі, атакували центральні, східні області. Ну, є перелік населених пунктів, де, ми не будемо так детально його озвучувати, де нищились ці дрони камікадзе нашою протиповітряною обороною.
А по Краматорську окупанти гатили ракетами. Дві з них влучили в місцеву школу. Будівля майже вщент зруйнована. Також пошкоджено 15 багатоквартирних будинків. Постраждалих, на щастя, немає.
З цього боку впала друга ракета. Теж зруйнована частина будівлі школи.
І утворилася величезна просто вирва, ось яка глибока.
Збройні сили України виснажують війська Росії в Бахмуті і створюють сприятливі умови для контрнаступу. Такі висновки Інституту вивчення війни. Наші бійці міцно тримають оборону міста. Там зберігається логістика, є можливість доставляти боєприпаси, провізію та забирати поранених.
Питаються продавити наші фланги, але Державна прикордонна служба України спільно зі своїми побратимами стоїть незламно на своїх позиціях. Ми робимо все максимально, не зайшли в місто, бо Бахмут – це Україна.
На Луганщині ж росіяни збільшили кількість обстрілів та атак на Білогорівку та Кремінну. А от на Сватівському напрямку Збройні сили України мають певний успіх.
Наші підрозділи Збройних сил України відбивають повністю всі атаки. Була б команда, ще б могли б мати певний успіх в тому сенсі, що могли б просуватись далі.
На півночі України триває укріплення рубежів для довготривалої оборони. Там провели радіаційну розвідку, визначились, де саме можна ставити споруди.
О, то там радіація дуже висока. Я не В нормі показує все дозиметром.
Також українських захисників у північних та центральних областях забезпечили електрогенераторами.
Скільки дозиметрів? Командування вирішило будувати, значить, такі ВОПи, значить, такі будівлі, де ми проживаємо, мешкаємо, от, з желізобетонних конструкцій, потім обшивати все це, значить, дерев'яним брусом, стягувати скобами, ну і долаштовувати на свій лад.
Забрати і поділити такі наративи тоталітарного режиму наслідують окупанти Мелітопольщини. Протягом декількох тижнів загарбники провели масові рейди, шукали безхазяйне житло, аби потім віддати його колаборантам, гастролерам з Росії та військовим.
Вони почали збирати трудові колективи медиків, вчителів і пропонувати всім ставати на чергу, ну як це було в Радянському Союзі, для того, щоб викрадене житло та викрадені будинки роздавати між тими людьми, яких вони сьогодні збирають чергу.
А на Херсонщині під час чергового обстрілу патрульні допомогли жінці на останньому місяці вагітності дістатися лікарні. У повній темряві під звуки вибухів екіпаж супроводив авто з породіллею до медзакладу. Там на неї вже очікували лікарі.
Веселий час, вирішила народжувати трішки в небезпечну мить. Ну, варіантів немає, їдемо.
Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.
Росія наразі поставила на паузу масовані ракетні атаки по Україні. Про це інформує оперативне командування «Південь». Утім, імовірність ударів залишається високою. Ракетоносії ворога знаходяться на бойовому чергуванні в Чорному морі. Серед 15 кораблів залишаються 3 ракетоносії, 2 з яких підводні. Загальна кількість калібрів до 16 одиниць.
А на ранок окупанти обстріляли Нікопольщину. По мирних містах та селах скерували десятки снарядів з важкої артилерії. Під вогнем опинилась Червоногригорівська громада та Нікополь. Людей дивом не зачепило, є руйнування.
Без постраждалих, без поранених, інформація ще уточнюється. Інфраструктура вся працює, комунальні підприємства виконують свою роботу, усуваємо наслідки обстрілів.
Також від сьогодні родини загиблих мирних жителів області можуть отримати матеріальну допомогу. Заявки приймають у департаменті соцзахисту Дніпропетровської ОВА. Сім'ям виплачуватимуть до 300 тисяч гривень. Росіяни зрівняли його із землею. Понівечені будинки, перебиті комунікації та зруйновані вулиці. Селище на кордоні Донеччини та Дніпропетровщини орки майже стерли з лиця землі. З колись квітучого населеного пункту виїхали майже усі мешканці. Час тут буквально зупинився. У розбомбленому селі побували наші журналісти. Як виглядає руський мір, дивіться у сюжеті Софії Куценко.
Це селище на кордоні Дніпропетровської області та Донеччини у 20 кілометрах від передової зруйноване вщент. Росіяни тероризують його вже рік. Наприкінці літа здійснили авіаналіт і майже зрівняли з землею. Зараз тут скрізь вороже залізяччя. А тут просто посеред вулиці розірвалась авіабомба, уламками та вибуховою хвилею пошкодило усі будинки навколо, ті, що були ближче до епіцентру вибуху і взагалі більше непридатні для життя. Тут проживало майже 1500 людей. Зараз залишилось кілька десятків. Пані Марія нещодавно повернулась із Дніпра. Каже, останнім часом обстрілів поменшало, але село змінилось до невпізнаваності.
Я вчора гуляла по вулицях, дивилася це все. Плакала, ходила, жалко. 40 років прожити. Я бачила, як люди строїлися, а тут все розваляли. У школі ходила, ревіла. Як мій чоловік, я, діти. Думала, що внуки будуть ходити. І на тобі таке зробили.
Жінка активно готується до весни та польових робіт. Попри обстріли, у пані Марії безліч планів.
Розсаду хочу посадити, візьму ґрунту, попробую посадити теплички, хоч щось, та буду садити. Хазяйство ще брати не буду, бо боюсь, мало ли що ще може бути.
Затища, припускають військові, через брак боєприпасів у ворога. Ще восени тут було справжнє пекло.
Були і пушки, і танки, і все було. І авіація була. Тихіше стало ще, о, напевно, з жовтня, серпень і вересень.
Дуже багато прольотів було кожен день.
А за 20 кілометрів у сусідньому селі кипить життя, особливо у цьому маленькому магазинчику. Тут буквально центр, де збираються місцеві та обговорюють останні новини. Торгівля йде на повну, щоправда, асортимент збіднів.
У нас машини їздили з Маріуполя, рибу нам привозили. Так з Краматорська у нас дуже хороші були поставщики. Перші дні війни ми виїжджали на трасу за хлібом, навіть хліб сюди не завозили, боялися.
У селі залишились переважно пенсіонери. Більшість принципово не покидають своїх осель.
Як ото було дуже гаряче, ми в підвал ховалися, сиділи трохи в підвалі, тоді повилазили, <laughs> що опять. А вже привикли. Вже як стріляють, вже сідаємо в уголок у хаті, ну де стіни, де що.
Мешканці цих сіл сповна відчули, що таке руський мір. Люди не сумніваються в нашій перемозі і дуже на неї чекають.
Сміємося, регочемо, пісні співаємо. А що нам робити бідним нещасним? Зато ми вільні.
Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
Повернути зброю, яку на початку повномасштабного вторгнення цивільним видала держава. Таку вимогу озвучив очільник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Мова про зброю, яку українці брали для захисту своїх родин та домівок. Коли ситуація в регіоні стабілізувалася, частина людей нічого не повернула. Списки громадян відомі, їм дають 10 днів, аби закрити це питання. І далі про автотрощу на Криворізькій трасі біля села Мар'яновка. Водій вантажівки не впорався з керуванням та влетів у бетонний відбійник. Від удару фура перевернулась, водія врятувати не вдалось, він помер у лікарні. Вручили каску, вогнегасники, подяку. У Дніпрі рятувальники нагородили семикласника, який із перших хвилин трагедії 14 січня волонтерив біля будинку на Перемозі. Допомагав ДСНС, поліції та постраждалим. Що хлопчик запам'ятав на все життя, дивимось в сюжеті Айміни Арнаут.
Бачите, яке у нас покоління росте, от, і завдяки якому буде і перемога, і наступить мир.
Рятувальники нагороджують семикласника Тимофія. У день трагедії хлопець випадково опинився біля будинку, катався на велосипеді. Від потужного удару впав з двоколісного, піднявся і зрозумів, що треба негайно допомагати іншим.
Першим я допомагав поліції, відганяв людей, заборонював фотографувати. Потім вже приїхали пожежні, до мене підійшла жіночка у сльозах і просто плакала і казала, що її син був на другому поверсі цього будинку. Я цю інформацію передав рятувальників.
А от від бабусі Тимофій усе приховав, не хотів, аби вона переймалася, каже пані Антоніна.
Сказав, що зі мною все в порядку, я в укритті.
А ну так оказалось, що він уже там на цьому домі. <laughs> Пишаюсь його вчинком, і в той ж час я забороняла йому ходити.
Хлопцеві лише 13, і він був найменшим серед волонтерів, розповідають у ДСНС. Тепер сподіваються, коли Тимофій підросте, поповнить ряди надзвичайників.
Він казав і при спілкуванні з ним він казав, що він хоче поступати в наші вузи і стати рятувальником.
Це місце найстрашнішого теракту росіян у Дніпрі. 14 січня окупанти влучили ракетою по цій багатоповерхівці на Перемозі. 46 жертв, удвічі більше поранених. Саме ця трагедія і найбільше згуртувала дніпрян. Камінь за каменем одні допомагали розбирати завали, інші штовхали автівки, аби звільнити місце для спецтехніки. Тоді, каже школяр, дніпряни неабияк згуртувалися.
Ми з волонтерами підбігали, на підносах давали бутерброди. Я там стояли машини, підносив пак води.
З того дня хлопець пам'ятатиме не лише про єднання українців, є ще дещо.
Я ніколи не забуду той факт, і він залишиться в мене завжди в голові та на все життя, те, що докази, то, що Росія терорист.
Нині дніпряни вимагають вигнати державу-терористку з ООН. Нещодавно на постраждалому будинку повісили банер з петицією. Її вже підтримали понад 320 тисяч людей. Ціль – 500 000 підписів. Айміна Арнаут, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
11 канал тепер доступний і в Тіктоці. Ми виходимо в нову соцмережу і залучаємо активну молодіжну аудиторію. На нашому каналі будуть короткі інформаційні ролики, курйозні моменти на зйомках та найцікавіше залаштунки телебачення. За тиждень на нашу сторінку підписалося більше 4 тисяч людей, і ви теж можете це зробити. QR-код зараз на ваших екранах.
Ми бачимо, що новинний контент цікавий також і глядачам Тіктоку, тому 11 канал запустився і на цій платформі. В нас є перші результати, це непогані перегляди. Ми залітаємо у рекомендації, наші відео набирають по півмільйона переглядів, тому ми будемо і розвиватися на цій платформі. Ми закликаємо всіх глядачів 11 каналу підписуватись на TikTok та на наші інші соціальні мережі.
Нагадуємо, 11 канал можна дивитися і в Ютубі, там у нас уже більше 120 тисяч підписників, а також в Фейсбуці на нашій сторінці. І ми також є в Телеграмі, якщо прагнете мати перед очима стислу та надважливу інформацію за день. Підписуйтесь.
У Дніпрі створили перший в Україні освітній хаб для молоді з тимчасово окупованих територій. Це спільна ідея педагогів Луганської області та міської влади. Запрошують школярів та студентів-переселенців і тих, хто зараз ще проживає в окупації. Як все працюватиме, дивимось далі.
Це одна з аудиторій університету митної справи та фінансів. Саме тут планують розмістити новий освітній хаб. Головна мета – адаптувати молодь на новому місці.
Їм досить складно психологічно виїжджати в порожнечу. Тому необхідно, щоб були такі магніти, да, як зараз кажуть, які зосереджували би молодь, по-перше, навколо себе.
План роботи молодіжного центру вже готовий. Там працюватимуть студенти, щоб переселенці могли спілкуватись з однолітками.
Ну а найголовніше, що молодь буде соціалізувати їх і допомагати, так би мовити, нове місто, де їхня нова батьківщина.
Розробили й різноманітну культурну програму, аби бути в курсі цікавих мистецьких подій.
Ми прикладемо максимум зусиль для того, щоб допомогти нашим співвітчизникам, співгромадянам, молодим. Я вважаю, що вони повинні бути прийняті у нашу дніпровську сім'ю.
Тільки в місті Дніпро зареєстровано 300 тисяч тимчасово переміщених осіб. Освітяни переконані, вже зараз потрібно готувати фахівців, які повернуться додому, а там відновлюватимуть повноцінне життя.
Потрібна допомога, ну, по-перше, це адаптувати молодь, по-друге, надати рекомендації, куди можна вступати до міста Дніпра. І по-третє, є молодь, яка ще залишилася на окупованих територіях, а наше основне завдання – як можна більше її сюди витягнути.
З будь-яких питань роботи хабу переселенці можуть звертатись на сторінки Університету митної справи та фінансів у соцмережах. Олена Городецька, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
І наостанок про погоду. У вівторок у Дніпрі буде похмуро, дощитиме. Температура повітря вдень 7, вночі 1 градус тепла. Атмосферний тиск становитиме 750 міліметрів ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми за даними ДНУ імені Олеся Гончара. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою або важливою інформацією, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії 098 11 210 11. І не перемикайтесь на 11-му телеканалі одразу після новин дайджест новин з Нікопольщини. Бережіть себе і до зустрічі.